Перед початком сезону тільки й розмов було про Реал Мадрид. Галактичний трансфер Мбаппе зірвав всім дах, і всі футбольні вболівальники ледь не скаржились на відсутність інтриги в сезоні 24-25. Ситуація була приблизно такою. Вся футбольна спільнота виводила Галактикос 3.0 на п'єдестал, навіть не дочекавшись першого матчу нової суперкоманди. Проте сталося не так, як гадалося. За що ми любимо футбол, так це за його непередбачуваність та вміння дивувати там, де, здавалось би, сюрпризів не очікується. Мадридський Реал програє два матчі поспіль із загальним рахунком 1-7, розгублений вид Анчелотті і емоції Кіліана Мбаппе, на обличчі якого написано все. Що відбувається в Реал Мадрид? Найбільша криза за останні роки. Давайте про це поговоримо і все розставимо по своїх місцях. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, це відео виходить за підтримки компанії Favbet. Почнемо. Посиливши склад команди підписанням Мбаппе та Ендріка, Флорентіно Перес вважав, що створив найсильнішу команду в історії клубу та й, можливо, футболу. Дійсно, саме так вважають і всередині клубу, якщо постійно читати такі мадридські видання, як АС та Марка. Тому для босів клубу такий невпевнений старт сезону не сприймається, і вони поетапно втрачають віру у відповідальних за результат фахівців. Почнемо з причин, які не є такими помітними. Видання Релево повідомляє, що першим винуватцем невдач Мадрида можуть зробити титулоносного тренера з фізичної підготовки – італійця Антоніо Пінтуса, якого ще зовсім нещодавно вважали магом на Сантьяго Бернабеу через те, як Реал біг наприкінці сезону, перемагаючи всіх у фізиці. Анчелотті вже кілька разів говорив, що команда не готова на всі 100% до сезону, а все нові й нові травми вказують на те, що, можливо, Пінтус десь помилився із запланованими навантаженнями на сезон. Всередині клубу кажуть, що деякі вправи фахівця розраховані на спортсменів, а не на футболістів. Вони виконують вправи, які не рекомендується робити саме футболістам. Саме тому деякі гравці стають крихкими і отримують травми. В клубі перестають вірити у метод Пінтуса, який незмінно виводив Реал на пік форми. Отже, першою може полетіти голова саме тренера з фізичної підготовки, адже й справді вже листопад, а Бланкос не додаються, наче залишаються в тих самих кондиціях, що й в серпні, вересні та жовтні. Барселона на їх фоні виглядає командою з іншого світу. Ситуація із травмованими і не найкращим плануванням складу може вивести Реал Мадрид на зимовий трансферний ринок вперше за багато років. Найбільш проблемним є захист, де Дані Карвахаль вибув до кінця сезону через травму хрестоподібних зв'язок коліна, а Давід Алаба все ніяк не повернеться в стрій після такої ж травми. Влітку клуб покинув топовий універсальний солдат Начо Фернандес, який міг закрити будь-яку позицію в обороні. І наразі Реалу вилазить боком їх сліпа віра в те, що всі проблеми можна закрити універсальними футболістами, які вже є в обоймі. На даний момент в команді залишилось лише два топ-центрбека – це Мілітао і Рюдігер. На заміну їм є Вальєхо, виходу якого фанати Реала бояться більше за умовного Фредді Крюгера. І Чуамені, який в цьому сезоні настільки здав, що він не покидає новинні сайти. Реал шокований нездатністю француза зробити крок вперед у своєму розвитку і розглядає продаж футболіста в один з клубів АПЛ. Праворуч в захисті не справляється Лукас Васкес, який на довгій дистанції не здатний стати рівноцінною заміною Карвахалю, а отже і медіа прогнозують, що Мадрид піде за Трентом Александр Арнолдом вже в січні. Також є варіант з переводом в першу команду вихованця клубу Хесуса Фортеа, 17-річного правого захисника, якого якраз і називають новим Карвахалем. На нашу думку, не завадив би Реалу і новий центрбек у зимове трансферне вікно, особливо в випадках, якщо Алаба так і не набере форму чи зламається хтось із пари Рюдігер Мілітао. Як бачимо, положення найсильнішого клубу минулого сезону виглядає достатньо хитко, так само як і положення головної людини в першій команді Карло Анчелотті, який на даний момент виглядає розгублено. В мадридських і світових медіа вже напряму пишуть, що доля Дона Карло вирішиться в найближчих матчах. Якщо з Осасуною ніхто не очікує великих сюрпризів, то відрізок з 24 листопада по 15 грудня точно стане вирішальним. Тоді Реал зіграє проти Ліверпуля, Більбао, Жирони та Аталанти. Всі ці матчі будуть виїзними, а отже і це буде останній тест на міцність команди Карло Анчелотті. Проте наразі віри в те, що італієць зможе кардинально змінити ситуацію, немає. Вся справа в словах Карлето, які він постійно говорить на прес-конференціях. Він все ще шукає золоту формулу для цього складу Реалу, проговорюючи: «Ми повинні виправити речі, а я повинен знайти рішення і змінити речі». Чи, наприклад, можливо, ми подумаємо про те, щоб змінити команду, щоб зробити її більш збалансованою. Проте вже листопад, і якщо в серпні-вересні такі розмови сприймалися із розумінням, то наразі така постановка задач може тільки дивувати босів мадридського суперклубу. Виходить достатньо дивна ситуація, коли найкращий тренер світу не знає, як створити збалансовану команду із того матеріалу, що є. Втрата Тоні Кроса є фатальною для мадридців. Команда втратила одного з найкращих диригентів, режисерів гри. І наразі в команді немає заміни німцю, який прийняв рішення завершити кар'єру після Євро 2024. Модріч вже не витягує фізично, а перекваліфікувати Вальверде в нового Кроса – це як з Феррана Торреса створити нового Ламіна Ямаля. Зовсім різні профайли у гравців. Після відходу Кроса Реал змінився, стало менше контролю, більше вертикальних швидких атак, а отже суттєво збільшилось навантаження і на оборону Мадрида. Про цю проблему ще на початку сезону говорив Джуд Беллінгем в перерві матчу проти Майорки. Тоді англієць сказав атакуючому тріо Родріго, Мбаппе, Вінісіус наступне: «Ви троє, нам потрібно завершувати наші атаки, тому що бігти назад – це як важко». Поки що ця цитата чудово ілюструє сезон Мадрида, а особливо їх гру у топ-матчах, коли Мбаппе і Вінісіус не встигають відпрацювати назад чи не хочуть цього робити.
Показовим був епізод із першим голом в Ель Класіко. Подивіться, як розташувались нападники Мадрида. За задумкою Анчелотті, бразилець і француз мали бути першою лінією оборони при атаках суперника, але Касадо просто зробив міні-ривок вперед, і ні Кіліан, ні Віні не захотіли пресингувати гравця. Прихід Кіліана Мбаппе розбалансував команду, і саме це найбільша головна біль як Карло Анчелотті, так і всього клубу, адже перед початком сезону з табору мадридців запевняли, що жодних проблем з адаптацією зірки не буде, що вони з Вінісіусом знайдуть баланс в атаці. Починалось все з ідеї атакуючої свободи трійки Вінісіус, Мбаппе, Родріго, де гравці самі обирали, який простір їм заповнювати, але ця ідея виявилась провальною, тому що це доволі часто призводило до ситуації, коли всі троє грали на позиції лівого вінгера. Зрештою, склалась колізія, коли в Реала в нападі грає три зірки, найкращою позицією яких є позиція лівого вінгера. І якщо Родріго зміг адаптуватись на позиції правого нападника, то з Мбаппе та Віні проблема не вирішується. За велике бажання Флорентіно Переса привести Мбаппе в Реал призвело до погіршення командного балансу. Виходить так, що страждають всі. В першу чергу це оборона, яка отримує більший тиск, ніж це було при формації минулого сезону, коли команда грала з ромбом і Белінгемом як верхівкою цієї складної конструкції. Прихід Кіліана співпав з відходом Кроса, ключового гравця центру поля, якого неможливо замінити. Страждає півзахист, який виконує великий обсяг бігової роботи, проте якому досить складно управляти матчами саме через трійку-двійку попереду, яка не може розібратись де кому краще. Ситуація дійшла до такого рівня парадоксальності, що за останніми інсайтами Флорентіно Перес хоче покласти край заочному конфлікту Мбаппе і Вінісіуса. Оточення французького нападника впевнено, що Кіліан не демонструє свої найкращої гри саме через те, що він грає не на своїй позиції. Президент Реала хоче надати Мбаппе таку можливість і перевести Вінісіуса на позицію дев'ятки. Проте це вже якась анархія. Навіщо клубу Карло Анчелотті, якщо Перес буде обирати позиції гравців на футбольному полі? Те, що одна із великих проблем Мадрида полягає в позиції дев'ятки, вважає і Тьєррі Анрі, який достатньо жорстко пройшовся по перформансу Мбаппе в матчі проти Мілану. Я думаю, що команда розчарована в Мбаппе, і я можу це зрозуміти, це нелегко. Беллінгем намагається робити те, що повинен робити дев'ятий номер – Мбаппе. Кіліан удосконалюватиметься, бо гірше вже не може бути. Ми не просимо його тримати м'яч, як Дід'є Дрогба, ми не просимо його брати м'яч і обігрувати всіх, але ми просимо його проявляти себе, коли команда в ударі. Ну і про загубленого Джуда Белінгема цьогорічного сезону також варто згадати. Англієць не забив жодного голу і віддав лише 3 асисти в 12 матчах. Всі в Реалі знають, що Джуд може грати набагато ефективніше, і це ще один ребус, який не може розгадати Анчелотті. З приходом Мбаппе і відходом Кроса прості речі стали складними для всієї команди. Флорентіно Перес також незадоволений менеджеруванням ігрового часу зірочок Мадрида. Мова про Арду Гюлера та Ендріка. Турок зіграв лише 292 хвилини, а бразилець 107. Тут дійсно є питання до Анчелотті, адже боси Реала роблять велику ставку як на першого, так і на другого, і коли ці хлопці виходили на поле, вони завжди пожвавлювали гру. Із того, що відомо наразі, зміни в грі Реалу стосуватимуться вибудови більш чіткої гри саме при обороні. Тренерський штаб Мадриду зробив висновки після провального Ель Класіко. Проблема заключалась в тому, що Реал пробіг на 10 кілометрів менше, ніж суперник, але зробив це не через погану фізичну підготовку, а через те, що гравці невчасно виконували пресинг, що порушувало всю захисну систему команди. Починалось все з Кіліана Мбаппе. Анчелотті бачить у французі проблему, і якщо Карло не хоче бути звільненим, то йому доведеться цю проблему або прибрати зі складу, або знайти ключі до француза, який не звик працювати на оборону. Для прикладу, в матчі проти Барси Мбаппе пробіг лише 8 кілометрів, хоча середнім показником для нападника топ-ліг вважається 9,9 кілометри. На початку жовтня Кіліан був найгіршим форвардом Ла Ліги по вчиненню тиску на захисників. Цей показник складав 0,63 дії за гру, повідомляє видання Релево. У виграних єдиноборствах Мбаппе також не виділяється. Лише 3,5 виграних дуелі за матч, і це лише 11-й результат в Ла Лізі. Вінісіус та Родріго сильніші за Кіліана в цих показниках в 2 чи навіть 3 рази. Одним з рішень, яке зараз розглядає тренерський штаб, є посилення ролі Вінісіуса в пресингу, який буде грати одразу по кільком напрямам. По лівому захиснику та центрбеком, плюс інколи пресингувати воротаря. А Мбаппе буде працювати суто по правому захиснику і гратиме лівого вінгера. Чи сподобається така роль Віні, чи посипляться їх стосунки на цій основі, це ще питання, адже обидва гравці мають непростий характер. Є ще варіант із Белінгемом, який має разом із Вінісіусом пресингувати суперника при переході з оборонної фази в атакуючу. Мбаппе в такому разі буде працювати по півзахисникам, щоб не дати можливість перевести м'яч у середину чи фінальну третину поля. Правління Реалу залишає Анчелотті можливості знайти той самий золотий баланс, і час у нього ще залишається, проте вже зараз все гучніше роздаються голоси про необхідність третього пришестя Зідана в команду, що начебто він і є тією людиною, яка зможе проявити всі найкращі якості цієї команди і знайти найкращі позиції і для Мбаппе, і для Вінісіуса, і для Белінгема. Керівництво Реала лякає прірва, яка вже існує між їх командою та командою Гансі Фліка. Це не тільки 9 очок різниці в чемпіонаті, але й інші цифри, такі як 126 кілометрів, які пробігла Барса в матчі проти Баварії, і ті самі 4-0 на Сантьяго Бернабеу, коли каталонці перемогли Мадрид їх зброю, перебігавши Реал на 10 кілометрів. Атмосфера в Реалі стає все Невдачі на футбольному полі, програш золотого м'яча і дисбаланс, який вніс Мбаппе в гру чемпіонів Європи, поставили Мадрид біля прірви. Якщо вчасно не зробити зміни, то цей сезон може перетворитись у повну катастрофу. Поки шанс надається Анчелотті про те, чи здатен він втриматись на чолі колективу, де з кожним днем з'являється все більше проблем, а критикувати головного тренера стає вже знову модним в мадридському клубі. По мотивам матчу з Міланом по Карло Анчелотті пройшлася дружина Вальверде, наприклад. Здається, що достатньо давно навколо Реалу не було такого балагану, і нас не здивує, якщо до нового року на Сантьяго Бернабеу повернуть Зідана з надією на новорічне диво, адже не дарма вже зараз постять меми про 2016 рік. Трамп перемагає жінку на виборах президента США, галактичний Реал погано розпочинає сезон, на початку року приходить Зідан, ну а далі ви зрозуміли. Пишіть свої прогнози, чи по силам буде Анчелотті здолати цю кризу, чи дотягне він до кінця сезону, кого бачите його наступником, чи дотисне Реал Хабі Алонсо очолити вершкових, ну і чи кожен раз після перегляду наших відео ви оплачуєте їх, бо нагадую, що це штука обов'язкова. Ціна перегляду – донат з довільною сумою на потреби Сил оборони України. Відео закінчується, тому найкращий момент закинути на дрони, автівки, РЕБ чи лікування воїнів, волонтерам, підрозділам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна!